топ п'ять ті ві-боксів з поліпшенням зображення без участі телевізора. Таке таке ж, таке також буває, от скажімо так, бо існують такі технології, як ей ай ес ар і ей ай пі к'ю. І зараз ті ві-бокси це вже можуть. Ви, мабуть, бачили там у рекламних якихось проспектах, які деякі телевізори там ей ай пі к'ю технологія. Ну, давайте так, ей ай ес ар, ви зараз бачите вставочку, це поліпшення низькобітрейтного відео, чіткості додає. Ну, вони це називають ей ай Super Resolution, просто воно піднімає, скажімо так, роздільну здатність відео, там, наприклад, сімсот двадцять пі чи чотириста вісімдесят до тисяча вісімдесят пі чи аж на чотири ка. Ну, це як вийде. Ну, знаєте так, ви бачите вставку, воно дійсно працює, але е, на смак і колір усі фломастери різні. Тепер ей ай пі к'ю – це технологія, яка кадр за кадром аналізує сцену і змінює там контраст, кольоровість, там, е, інші показники саме налаштування картинки. І це теж крутелезна технологія, яка існує у, у сучасних телевізорах. Але ті ві-бокси це також можуть. Сьогодні ми представимо вам п'ять пристроїв, які це можуть без телевізора. Тому на каналі Технозон Україна такий собі топчик на зиму двадцять п'ятого, це на, на грудень двадцять п'ятого і на зиму двадцять шостого. Поїхали. Ну і що ми на головній сторінці, поки ми не переходимо до топу, бо в нас є розіграш крутелесного телевізора. Ну тут воно просить підписатися, ну давайте оновимо. Крутелесного телевізора п'ятдесят п'яточки. Бачите, для, для цього потрібно бути просто підписником нашого каналу і перейти у, у опис під цим відео, подивитись на умови розіграшу. Там є посилання, просто переходите, там написано, куди підписатися, і все, просто приймаєте участь. А тепер далі, ще такий аспект, у опису під цим відео є посилання на огляди усіх цих ті ві-боксів. Ми їх тримали у руках, ми оглядали. І ще й посилання на перевірених продавців, і плюс промокоди. Промокоди ми завжди даємо на знижечку для наших підписників. А ми почнемо саме з першого місця, бо воно саме цікаве, це ugoos ес ка один і ugoos ей ем вісім Pro. Різниця між ugoos ес ка один і ugoos ей ем вісім Pro – це те, що ugoos ей ем вісім Pro не має Widevine ді ар ем ел один ліцензії, ну і саме по собі дизайн, бо ugoos ес ка один він просто чудовий. Його зараз купувати, наприклад, навіть ліпше, бо ugoos ей ем вісім Pro він дорожчий, а ugoos ес ка один пам'яті навіть більше має, він вісім на сто двадцять вісім йде, в ньому Wi-Fi шість є, підтримка вісім ка, звісно, сто двадцять герц є, Widevine ел один, Dolby Vision і, звісно, є ей ай ес ар і ей ай пі к'ю, ще й керування картинкою є. Є усі типи автофреймрейту, але це не сертифікований ті ві-бокс. Наприклад, Netflix на ньому нормально працювати не буде. Зараз він отримав оновлення вже на Android чотирнадцять, і там вже йду, Іде виправлення після оновлювального періоду. Таке теж буває, але нові прошивки він отримує. Є Dolby Atmos через Dolby True H D у пробросі, це стосовно багатоканального звуку, і D T S, і D T S H D Master Audio також є. Нормальний коробас, я вам кажу, в ньому тисяча мегабітний LAN, швидкі модулі. І Amlogic S дев'ятсот двадцять вісім X K процесор, це самий потужний зараз Amlogic процесор, і дійсно просто працює все ідеально. Є Android T V модуль, щоб зробити його схожим на Android T V, та й там сама по собі базова прошивка, вона дуже схожа на Android T V. Так, таке саме і про ugoos A M вісім. Дуже цікаво. А на другому місці в нас Zidoo серія. Ось такі більше схожі на медіаплеєри і за функціоналом на базовій прошивці, і за, скажімо так, своїм форматом. Бо в ньому є, ось бачите, SATA інтерфейс, можна під'єднувати зовнішні жорсткі диски саме через SATA, не через U S B. А, і він запакований по звуку D T S, Dolby, усі формати, при тому, що він може декодувати D S D, A P E, флаки, вави, високобітрейтні, і є A V S три кодек. Коротше, пам'яті шість на шістдесят чотири, дуже крутелезна річ, з Wi-Fi шість, до речі. Але у базовій прошивці він не має Google сервісів. Можна поставити додаткову прошивку з Google сервісами, але потім повернутися на стандартну не можна. А є, ось, бачите, A I Picture Quality, тобто за допомогою штучного інтелекту можна також поліпшувати зображення. Є і A I S R, як я його, блін, вже виговорювати не можу, і A I P Q. Звісно, підтримує H D R, H D R десять плюс і Dolby Vision. Чому не рекомендую, наприклад, Zidoo зет двадцять Pro? Він дорожчий, по-перше, ну цей теж такий коштовний капець. А, але там різниця лише у тому, що там є відсік під три і п'ять дюймів диски. Це, ну, дуже-дуже багато, я вам скажу. Ціна досить велика за такі, за такі переваги. Тут можна зовнішній ес ес ді-шник поставити, буде тихіше і продуктивніше. Але, окрім цього, тут є ще V S десять технологія. Про V S десять трохи пізніше ми поговоримо ще на сертифікованих ті ві-боксах, але ця технологія дозволяє переглядати фільми, наприклад, Dolby Vision, на ес ді ар, на ес ді ар технології у конверсії через V S десять. Вони виглядають просто крутелезно. Оце і є. Рекомендую, подивіться мій огляд, це дуже класно. А от на третьому місці в нас Rocktek джі екс один, ugoos sk2, так, і ці ті ві-бокси на Realtek тринадцять двадцять п'ять. Дуже новий, дуже відомий процесор, але і ви запитаєте, чому, якщо він сертифікований з Netflix, з нормальним Wi-Fi, і ще й має Dolby Vision, Dolby Atmos через Dolby True H D, багатоканальний звук усіх форматів, і має ей ай пі к'ю і ей ай ес ар, чому він на третьому місці? Бо в нього трохи затягнулося оновлення. Обіцяли оновлення влітку, потім від-, відклали на осінь. Ми отримали бету на, на Google ті ві чотирнадцять.
І ця бета зараз нам робить трохи мізки. Ми чекаємо на офіційне оновлення, яке обіцяли ще у листопаді, твою наліву, на, на перше листопада. Але Google розгортає оновлення, і ми його чекаємо. До речі, rocktek gx один і ugoos sk2 – це практично однакові ті ві-бокси, щоб ви розуміли, це одна і та сама платформа. А, і в Україні gx один можна взяти на technozon крапка ком крапка ю а з офіційною гарантією ще у листопаді з подарунком рік підписки на українські стрімінгові сервіси. Але також тут є технологія ві ес десять, є пульт, шикарний, шикарнючий пульт, яким можна керувати, і, звісно, ну, додатково телевізором, і, звісно, шикарна картинка. Працює Netflix у повній якості, але поки що ми маємо проблеми з оновленням. Чекаємо на оновлення. Якщо він отримає оновлення таке, як я хочу, і він стане дійсно практично ідеальним, то компромісів з цим ТВ-боксом просто не буде. На четвертому місці в нас йде rocktek gt один. Він відрізняється від gx один тим, що тут немає Dolby Vision. Формула пам'яті, якщо у rocktek чотири на тридцять два, то тут формула пам'яті два на тридцять два. Той самий Realtek тринадцять двадцять п'ять, але ейч ді ар, ейч ді ар десять плюс. Але з тими самими ей ай ес ар, ей ай пі к'ю дуже крутелезно працює. В Україні можна взяти Nexon x дванадцять, це той самий джі ті один, з промокодом TechnoZone буде знижечка і, звісно, вийде приблизно стільки, що як і на AliExpress, враховуючи підписки, які йдуть у подарунок. І також на четвертому місці в нас йде nexon x одинадцять і ар ті екс два, який можна купити на Ali. У чому різниця між джі ті один і ар ті екс два? Це наявністю сертифікації. ар ті екс два має тисяча мегабітний лан, формулу пам'яті чотири на тридцять два, але не має ейч ді ар десять плюс. До речі, nexon x одинадцять має ейч ді ар десять плюс. А тут в нас два на тридцять два, тут чотири на тридцять два і тисяча мегабітний лан. Це дуже важливий момент. Ну і ціна тут, в принципі, на ар ті екс два нижча. А на nexon x одинадцять вона вища із-за сертифікації ейч ді ар десять плюс. Ну і плюс тут пульт трохи інший, і в нас тут гарантія два роки. Тобто ви це повинні розуміти. Подивіться наші огляди. До, до, до того ж, nexon x одинадцять отримав оновлення деяких там своїх дитячих болячок, які просто-напросто зараз виправляються. На п'ятому місці глобальна версія Xiaomi Mi T V Box, Xiaomi T V Box S третьої ревізії і Mi T V Stick чотири K другої ревізії. І ви запитаєте, але ж це сертифікати, вони коштують нормально. І новий процесор Amlogic ес дев'ятсот п'ять ікс п'ять ем два з половиною гігагерца. Чому ж вони на останньому місці? Я вам поясню. Справа в тому, що Amlogic ес дев'ятсот п'ять ікс п'ять ем він е, має саму маленьку е, можливість поліпшувати зображення. Там є тільки ей ай ес ар, немає ей ай пі к'ю і немає ні ві ес десять, нічого. І Тому вони на п'ятому місці. Хоча, якщо брати просто як ті ві-бокси за свою ціну, вони просто на першому. Ну, уявіть, ви взяли стік, Mi T V Stick чотири К, так, пам'ять два на вісім. Але якщо ви берете для стрімінгу, наприклад, Netflix, там Світ ТВ, Київстар ТВ, то це просто ідеальний ТВ-стік. Просто ідеальний ТВ-стік. Ви вмік-, вимкнули, вам не потрібно там ніяких там матриксів і інших моментів, це буде просто працювати. Тому це п'яте місце, ми робили на них огляди, також вони у нас на каналі є, опису під цим відео також є. Я свій топ сказав, а з вами був Бабл на каналі Технозон Україна чи Техномагія. На все добре.